Всім привіт! З вами Лілія Цвіт. І сьогодні приготуємо пісний манник з кавовою заливкою. Це дуже простий, швидкий та дешевий рецепт. У глибоку посуду наливаємо 300 мл води. Додаємо 200 г цукру та добре все перемішуємо, щоб цукор розчинився. Насипаємо 300 г манки. Перемішуємо до однорідності. Додаємо олію. Залишаємо на 15-20 хвилин, щоб манка набухла. Ось така утворюється суміш, схожа на кашу. Додаємо ще 200 г борошна, 1 чайну ложку соди та замішуємо тісто. Зверніть увагу, якої консистенції виходить наше тісто. Викладаємо його у змащену олією форму. Випікаємо його при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин, доки манник підрум'яниться. Приготуємо кавову заливку. Для цього у каструлю наливаємо 200 мл води. Додаємо цукор та ванільний цукор і перемішуємо все, щоб цукор розчинився. Ставимо на вогонь, щоб закипіло. Додаємо 2 столові ложки розчинної кави та ретельно все перемішуємо. Знімаємо з вогню та охолоджуємо. Манник нарізаємо на шматочки у формі та поливаємо охолодженою заливкою. Накриваємо його харчовою плівкою та обов'язково залишаємо просочитись в холодильнику на ніч. Манник чудово вбирає в себе заливку та стає апетитного золотистого кольору.
Завдяки кавовій заливці чудово відчувається насичений кавовий смак, а манник стає м'якеньким та ніжним. Ось так дуже просто, практично за копійки, у нас виходить смачний десерт, який можна споживати в піст. Сподобався рецепт? Ставте лайк та підписуйтесь на канал Рецепти Лілії Цвіт, щоб не пропустити нові відео.